Про звернення. Ні, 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 ні. Все. Про звернення далі. Ще я. Так, всі на місці. Шановні депутати, доброго дня всім присутнім. До початку роботи пленарного засідання, як завжди, всіх повідомляю, реєструємося в системі «Рада Голос», натискаємо.
А можна на екран? Да, дякую.
Бачите, те, що я кажу, включи «Рада Голос». Вони так розуміють. 3, 4, 5, 6, 21. 26 депутатів на 68-му позачергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання з'явилось 21 депутат. Відсутні з поважних причин 5. Дозвольте 68-му позачергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, на жаль, вже стало традицією, що ми хвилину мовчання оголошуємо на кожній сесії. А сьогодні вона присвячена ще буде і тим двом воїнам, яких сьогодні ховають. Один в Іванкові, один у Шпилях. На жаль, їх кількість більшає. Давайте згадаємо тих, хто ніколи вже не буде на сесії і ніколи не заспіває гімн України. Хвилиною мовчання. Дякую всім за розуміння. У роботі сесії беруть участь депутати Київської нема Олександра Івановича, депутати Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна та Надія Костянтинівна. Нам необхідно затвердити порядок денний і регламент роботи сесії. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, в якому є станом на сьогодні 23 питання, 24 різне. Хто за? Господи, голосування не встигла навіть. Тільки що був виконком.
Я за вами перший підняв, Тетяна Федорівна.
Тільки що був виконком. Щойно був виконком і вийшло кіно і доміно. Шановні, визначаємося за основу і в цілому. Якщо немає заперечень, зауважень. Дякую за розуміння всім і тим, хто швидко руки підняв теж.
Та голосували десь щось знову.
Виконком тільки що був. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, запитання подавати в усній та письмовій формі, роботу сесії закінчити за годину. Якщо немає зауважень, будь ласка, визначаємося за основу і в цілому за регламент.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Переходимо до повістки денної. Перше питання – затвердження програми забезпечення безпеки та стійкості критичної інфраструктури. Василь Леонідович, ваше, я говорю, ви вже виходите, Іванківської селищної територіальної громади на 24-26 роки.
Шановні депутати, є аналогічна програма Київської обласної військової адміністрації. Сама назва програми говорить, ну, сама за себе. Регламентної комісії погоджено, прошу погодити вас.
Якщо ні в кого немає заперечень, зауважень, доповнень, визначаємося за основу і в цілому. Віталій Анатолійович, ви вже йдете. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Друге питання повістки денної про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 07.12.23 про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на 24 рік.
Шановні депутати, вноситься пропозиція збільшити доходи та видатки за рахунок субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 163 тисячі 953 гривні. Збільшити видатки на закупівлю мультимедійного обладнання за рахунок залишку освітньої субвенції з державного бюджету за спеціальним фондом державного бюджету, що склався станом на 1.1.24 року в сумі 1 мільйон 258 тисяч 957 гривень. Також збільшити видатки по відділу культури за рахунок дотації з міста Києва на ПКД 380 гривень по село Термахівка, будинок культури.
Так.
Все. 380 тисяч.
Добре.
Я ж кажу.
Всім все зрозуміло, це кличкові гроші даємо на проєктну кошторисну, на Термахівку, на будинок культури. А далі?
Можна питання, Тетяна Дмитрівна?
Так, будь ласка.
А на що ми ще рожаємо один проєкт по Дому культури, по Термахівці? Скажіть, будь ласка, у нас зроблені вже 4 чи 5 проєктів, які не використані, які не зроблені.
По чому? По чому?
Тетяна Дмитрівна, ну секундочку. Значить, по школі два проєкти, по садочку один проєкт. І ми ще робимо один проєкт по Дому культури по Термахівці. Я знаю, Надія Константинівна, одну секундочку.
Стоп. Почекайте, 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 я дам відповідь, хай договорить.
Щас.
Це ж завжди гроші. Гроші скітнявське будівництво. Вперед. Слухаю.
Тетяна Дмитрівна, не Скітнєвський, а Володимир Михайлович. Я буду вас називати тоді по-другому.
Володимир Михайлович. З великою повагою, Володимир Михайлович.
От так і ми і говоримо.
Угу.
Я знаю, що по Термахівці зроблений проект є на Дом культури. Зачем ми його ще раз дублюємо? Скажіть, будь ласка, виділяємо 300 тисяч грошей на проєктні роботи. Зачем ми це робимо?
Надія Костянтинівна, Поясніть, де про проект?
Немає, Володимир Михайлович.
Є проект, я вибачаюсь, я своїми лічними очима бачив, Тетяна Дмитрівна, Надія Константинівна давали мені проект, який ми дивилися у 21-му році, з усіма там, і з вікнами, з усіма ділами. Є ж...
Немає проекту ніякого по Термахівці, Володимир Михайлович.
Термахівка. Володимир Михайлович, з великою повагою до вас, Термахівка питаю.
Да.
Чи Обуховичі? Може, Обуховичі колись було, Володимир?
Ви про що?
Термахівка, Дом культури.
Будинок культури?
Ні, не було, немає.
Дом культури. Хорошо, я з вами згідний, Надія Константинівна, ми подивимося цей проект.
Це подивитися.
Добре.
Я хочу вам сказати, школа, два проекти.
Яка школа?
Перша школа.
А що в неї прилетіло? Це кличкові гроші, вони
Тетяна Дмитрівна,
Та на відбудову.
цільові. Вони прийшли на відбудову пошкоджених об'єктів внаслідок Російської Федерації.
я вам ще раз повторяю, Тетяна Дмитрівна, ми вчора, вірніше позавчора віддали акт виконаних робіт по Фенівичах. Мені задержують з оплатою. Чого ви говорите?
Чередник, чого ти задержуєш йому зарплату?
Все понеділок буде проплачено.
Коли буде проплачено?
Понеділок.
Господь з вами, хто вам що задержує?
У нас на сьогоднішній день трохи у нас проблеми з надходженнями.
Ми з вами вчора говорили.
Ви знаєте, що у нас невиконання йде велике. У нас сьогодні проблеми.
Капець.
Ми сьогодні чуть на зарплату собираємо.
Я розумію, що це цільові кошти, і вони повинні йти на будівництво.
13 мільйонів заробітна плата тільки в нас.
А я рахую, що проект по Термахівці це категорично його не можна робити. От хай депутати й думають, щоб ще один робити проект і викидати 300 тисяч.
Та його немає, Володимир Михайлович.
Ну і що, що немає? Хорошо, що його немає. А далі, коли буде фінансування?
Ні, почекайте.
Де фінансування по школі? Де фінансування?
Зараз я розкажу вже. Все, Кондратій мене вхопив. Володимир Михайлович слухає уважно. Як керівник установи ПМК-2, як той керівник, який робить майже всі об'єкти в нашій громаді, як той, який робить зараз Феневичі за 9 мільйонів, це якщо нічого, то я сьогодні іспанський льотчик.
Ми нічого не робимо ще.
Тепер, на школу номер 1 чого не можу дати, пояснюю, бо йде запис. Школа номер 1 не зазнала руйнації Російської Федерації, ті два проекти, які ви є. Якщо ті туалети, які ви починали робити і не доробили, а зробили їх отак, то там нема на що давати. Бо вони руйнації точно не зазнали, туди нічого не прилетіло.
Отак ми, Тетяна Дмитровна, нічого не робимо. Ми нічого не робимо так.
А тепер у нас залишилося кличкових грошей близько 6 мільйонів. Я вам говорила про те, що в кожному населеному пункті має бути об'єкт, в який зійдуться люди. Чи то вибори, чи то свято, що б там не було. В Термахівці школу закрили, нічого нема, є один єдиний будинок культури.
Без вікон.
Мало того, без вікон, багато без чого. Староста воює, Микола Миколайович. У всіх інших населених пунктах, а ну проаналізуйте зараз усі. Як не школа є, то є бібліотека, є клуб, а там нема нічого. У нас там жителів немає. Так я буду робити тільки на Іванків, а в мене 81 населений пункт. Чи я, може, Володимир Михайлович, маю думати про всіх загалом?
Тетяна Дмитрівна, при всій повазі до вас, я рахую, що використання коштів на проєктні роботи, я ще раз повторяю, проєктні роботи не на
Рахуйте, це ваша окрема думка. Все.
Можна я до депутатів?
часі. Не на часі.
Да, можна.
Володимир Михайлович, ви говорите, мабуть, про те, Михайлович, про проекти на 4, здається, проекти ще розроблені на укриття. І два проекти ви говорите по Яровій 6, це цей же з 4, один укриття і один термомодернізація.
Укриття теж не маємо права ці гроші робити.
Ми з цих річкових коштів ми не маємо права використовувати їх на облаштування укриттів. Ми маємо право тільки використовувати їх на ремонт, на відновлення пошкоджених об'єктів. На сьогоднішній день Термахівка є об'єктом, який пошкоджений, і там протікає дах. Ну, необхідно відновлювати всі ті термомодернізація, там 20 мільйонів, залишилося 6, і його необхідно коригувати. Цей проект з 20 чи 21 року. Його необхідно, по Яровій 6, його необхідно коригувати. Смисл його ми відкоригуємо, а коштів на реалізацію даного проекту все одно не буде. Тому тільки на відновлення пошкоджених. І на сьогоднішній день це Обуховичі робить УВКБ, а
Ще одну хвилину, будь ласка, і все.
Да, будь ласка.
І зверталися по Фенєвичах, я думаю, і староста, і директор школи закінчать нормальний проект по школі по криші. Ви що сказали, Тетяна Дмитрівна?
Так. Так.
Категорично ні. Так я рахую, що треба було закінчити проект по Фенєвичах, а потім робити остальні.
Так. Так. Володимир Михайлович, а ну при всіх скажіть, скільки на ганок у Феновичах ви грошей просили?
Да.
Мільйон.
Мільйон.
Хто це сказав мільйон?
На крильцо, я кажу, ви приходили до мене, до Оксани Миколаївни.
Хто сказав мільйон? Хто сказав мільйон? Ви? Ви сказали, так ходіть, порахуйте, будь ласка, і скажете, скільки, Анатолій Митрофанович. Не треба, я вибачаюся, щоб не було жінки, я сказав.
Мільйон, ви сказали мільйон.
Хто сказав мільйон?
Ви сказали мільйон. Ну, добре, Дмитрівна, буде.
Якщо ви міряєте тільки мільйонами, то я тоді не розумію.
Ну, ви виміряли мільйон.
Ніхто не сказав, тому що не готова.
І сказали, ні, в крайньому буде 999 тисяч 900 гривень, так?
Тетяна Дмитрівна, не треба так говорити, не треба так говорити.
Так, як у вас по проєктах є.
Буде проєктно-кошторисна документація, затверджена, пройде експертизу, потім буде.
Володимир Михайлович, це ваша окрема точка зору. Я вас не агітую не голосувати ніяк.
Це не моя окрема точка зору, а те, що ПМК-2 не працює в Іванкові повністю, і ні ПМК, ні сюди.
У ПМК-2 є керівник, який має великий життєвий досвід, який знає всі кругом громади, який знає Київську область.
Та слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Тому питань нема. Володимир Михайлович, ви працюєте не тільки в моїй громаді. В моїй громаді ви взяли в нашій громаді один з найбільших проєктів Феневичі, освоїли вже 9 мільйонів.
Це наша громада, Тетяна Дмитрівна. Сім, Тетяна Дмитрівна, сім.
Скільки осталося зараз їм доплатити? По акту виконаних робіт ми ж наперед не платимо.
Я
Що ви виконали, те ви заберете.
не пам'ятаю.
Ну, те, що ваші гроші ніхто не затримує, то не затримується точно. Бо нема чого затримувати і нема кому. Шановні депутати, внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 7.12.23 ви почули, окрему думку теж почули Скитневського Володимира Михайловича. Я вважаю, що тільки в нас є кошти і без кінця на кожній сесії кричать і говорять про те, що в мене я керівник установи і дайте, і не минайте. Знаєте, це вже, по крайній мірі, непорядно. Визначаємося за основу і в цілому.
За 21, проти 1, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Третє питання про затвердження меморандуму Chemonics International Фондом партнерства за сильну Україну. Марина Володимирівна, будь ласка.
Фонд партнерства за сильну Україну – це організація, з якою ми працюємо з минулого року.
Оце Валерій Леонідович, оце субота сказала, оце об'єкт
Дуже багато нашій селищній раді допомагає. Зараз продовжуємо.
Володимир Михайлович, будь ласка, до уваги.
там. Добре, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Підписали меморандум і продовжуємо роботу з ними.
Не виходить. А я понял.
Прошу, профільна комісія розглянула, погодила, прошу погодити його.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Четверте питання повістки денної про затвердження меморандуму ТОВ інновації та реконструкції для суспільства.
Є в нас такі, ми співпрацюємо, проект називається «Хакатон». Студенти Київського КПІ і студенти Польського університету розробляють нам два проекти. Розробляють площу, це проектна просто ідейна, проектна ідея без кошторисної частини. Це площа і набережна біля музею. Студенти потім будуть презентувати свої ідеї, ну, для нашої громадськості. Прошу підтримати дане рішення в зв'язку з тим, що комісія розглянула та погодила.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні технічної допомоги до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади «Оргтехніка».
Фонд партнерства за сильну Україну надав нам 22 ноутбуки, 11 принтерів, програмне забезпечення до даних комп'ютерів. Два комп'ютера буде для служби у справах дітей і один принтер. Все інше залишається для працівників селищної ради. Прошу підтримати дане рішення. Комісія погодила.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Шосте питання повістки денної про затвердження акту приймання передачі майна міжнародної технічної допомоги від компанії Chemonics International Inc. Фонд партнерства за громади.
Виходить з попереднього, затверджуємо акт приймання передачі ноутбуків. Прошу підтримати дане рішення.
Визначаємося за основу і в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Сьоме питання повістки денної про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки Леляку Олександру Івановичу та Глущенко Дар'ї Владиславівні.
Поняли, чого не вариться?
Зазначені громадяни придбали житловий будинок за адресою Поліська, 44. Зараз написали заяву щодо зміни цільового призначення даної земельної ділянки орієнтовною площею 15 соток з обслуговування житлових будинків на будівництво та обслуговування будівель торгівлі. Визнати замовником Іванківську селищну раду і фінансування покласти на заявників. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Іваненко Антоніні Олександрівні земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Іваненко Антоніна Олександрівна є власником будинку. Зараз затверджуємо технічну документацію для обслуговування даного житлового будинку. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Дев'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Мирончуку Василю Миколайовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Мирончук Василь Миколайович є власником будинку село Кукарі, Заводська 5А, площа земельної ділянки 25 соток. Ми затверджуємо, передаємо, затверджуємо технічну документацію, проте не передаємо у приватну власність в зв'язку з тим, що особа скористалася своїм правом на безоплатну приватизацію. Далі людина попередження, далі будуть виконувати інші кроки. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Десяте питання повістки денної про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Іванківській районній спілці споживчих товариств село Русаки.
Райспоживспілка є власником магазину село Русаки Миру 10Б. Зараз оформляють земельну ділянку під даним магазином. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 11 питання повістки денної про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій ТОВ «Лайфсел».
Лайфсел має намір встановити вишку в селі Горностайці. Зараз просить дозвіл на розробку технічної документації. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 12 питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування.